Ну, цього й слідувало очікувати через таку негоду. Нас знеструмило. Ми сидимо без світла, і наскільки це відомо одному, напевно, як то кажуть, Богові. Зривався сніг, але дощ таки переміг. І поки що нас продовжує заливати. Від снігу взагалі не залишилося там кой де-не-де білі цяточки ще біліють, а так, в принципі, немає вже і сліду. Так, от я трішечки не встигла з кулінарним каналом, мені там залишилося десь до тридцяти відео завантажити, щоб це вже повністю всі з, е, з основного каналу перейшли на кулінарний. Але трішки не встигла. Ну, зараз, можливо, поки не буде світла, на мобільному інтернеті спробую попрацювати трішки хоча б з останніми відео з заставками. Там, де я змогла повитягати заставки, спробую поставити їх, щоб більш привабливі були картинки. Якось так. Думала спекти хліба, але дріжджів немає. Вова каже, дістань з морозилки шумаву. На обід приїжджав, кажу, що на вечерю приготувати. Він каже, може, рису звариш? Ну, просто рису звариш, воно б таке б щось по типу пловчику приготувати. А що ж тепер приготовиш, як ні води, ні світла, нічого геть немає. Зато в нас є паштет, тушонка, рибна консерва, є в морозилці підчеревина, є ще щоковинки, є купа яєць, так що є квашена капуста. От добре в селі, скажіть. Не пропадеш, навіть якщо немає світла, що поїсти завжди знайдемо. Да, це буде не так витончено, як було вчора і позавчора, модні салатики, але навіть ще смачніше буде. Так, нам дали <clears throat> нарешті світ, просиділи ми без світла більше чотирьох годин. Після трьох годин була спроба, він блимнув, моргнув і знову потух.
А потім десь о пів на сьому дали світло. І я швиденько вирішила дорозбиратися сьогодні за цим каналом. Все. Мені здається, я все зробила. Єдине, що залишилось, це, можливо, поміняю потім там оцю уверху картинку, але то вже дрібнички. Значить, начебто всі відео кулінарні витягла. Може, десь і пропустила, але намагалася ті, що самі старі і були російською мовою, я їх не, ну, сюди не загружала на новий канал. Якщо є, то це, ну, не побачила, не помітила помилково. Вийшло в мене сто сімдесят вісім відео, но тут серед них, ой, сім, сім шортсів я робила в перший день, два шортси е, про, чи два, чи один, про паштет і ще про щось. Е, прийшли з того каналу. Ну, коротше кажучи, десь сто сімдесят відео саме відео, а з шортсами сто сімдесят вісім. Щось сьогодні з підписниками зовсім туго. Вчора вранці було десять, ввечері тридцять вісім. І оце сьогодні зранку тридцять вісім. І оце за весь день додалося всього три підписника. Геть ніхто не хоче підписуватися. У мене на основному каналі майже п'ять тисяч глядачів. Ну, ладно, хай п'ять тисяч, хоча ж серед них є такі, яким не нравиться сільхоз відео дивитися, а подобаються тільки рецепти. Ну, двісті-триста постійних щодня перегляди. Люди, ви де? Я же прошу вас, підпишіться, будь ласка, на окремий кулінарний канал. Коли він дойде до монетизації, коли він набере тисячу переглядів, тисячу підписників і чотири тисячі годин переглядів, то всі кулінарні відео перестануть публікуватися на основному каналі. І навіть якщо ви тримаєте козочок, вам цікаво там сироваріння, козоводство і так далі, то ви не зможете бачити ніякі там салати і так далі і тому подібне. Так що ви також зацікавлені повинні бути в тому, щоб підписатися на окремий новий канал. Тому я чекаю від вас взаємності. Дівчатка, он там Світочка вже, так вона почала, які відео дивилася, лайки ставити і по три смайлика. Це при тому, що я навіть не просила. Людина сама розуміє, що для мене це необхідно. А де всі остальні? Що немає? Така тишина, як вроді взагалі ніхто не знає про цей канал. До речі, це моє відео можуть і на монетизацію не пропустити. Вічно ж YouTube до чогось приколупується, що розголошення якихось конфіденційних даних і так далі і тому подібне.
От, тому, <clears throat> тому, да, до речі, бачите, як гарно, що я ото інколи купляю шумаву і кидаю в холодильник. Он достала сьогодні. І буде на вечерю шумава. Так, тому все від сьогодні. Тут ось е, зняла, зробила таке коротеньке відео, воно однохвилинне. Е, це воно буде висвічуватися у тих, хто ще не підписався. <clears throat> Хто не є нашим підписником, у тих, коли заходять на канал, воно буде висвічуватися. Ну, а якщо ви вже підписник, то у вас, звісно, не буде. Так, все начебто. Тепер відео вже йтимуть. Тут, звісно, сам ногу зломе, як то кажуть. Е, так як звідти перетягувала, так вони і є. Дати всі в разнобой. Всі в разнобой. Картинок, естественно, заставок тих, що там були, немає майже ніде. Я там деякі повитягала, ну... Е- якщо когось цікавить, тут є плейлисти, дивіться, я поробила плейлисти. Окремо корисні поради, копченості, випічка, рибні страви, закуски, соуси, другі, другі, ну, мається на увазі перша страва і друга, да? Перші страви, консервація, м'ясні страви, салати і солодощі. Все буде розкладатися по плейлистах. Тобто, якщо я розумію, що зараз ви не знайдете, якщо вам знадобиться якесь відео, ну, наприклад, там ви знаєте, що це я знімала там в серпні місяці, і ви хочете його знайти, то його тут важко дуже знайти, бо, ну, все в перемішку, всі дати, все на світі, все в перемішку. Шукайте по плейлистах. От вам треба, наприклад, салат. От ви знаєте, що я показувала рецепт якогось салата, і ви хочете його переглянути. От заходите в плейлисти, знаходите, де вони в нас тут є, салати, відкриваєте плейлист. І ось дивіться, пішли всі салати. Капуста, оселедець, хомячок, на швидкоруч, мандариновий краб, ананасовий, е- весняний, баклажани. Все-все-все тут, всі ці морквяна галявина, кумушка, інтригант вчорашній. Всі салати є, просто що вони, бачите, ну, зручно шукати тепер через плейлисти. Надалі, я ж кажу, що надалі вже буде йти все своїм чередом, ну, ну і залишати його порожнім немає сенсу. Ви розумієте, щоб не перекидувати сюди відео, ну, це можна його розвивати довго і нудно.
Тому, тому ось так. Все, я пішла готувати омлет на вечерю. А вам кажу всім дякую за перегляди. Чекаю вас на новому каналі. Посилання є під ранковим відео, залишу під цим відео. Можна знайти, знаходить навіть Google. <clears throat> Я перевіряла. Я зайшла в Google, написала «Міма на кухні», і воно знайшло канал навіть у Google. Так що для тих, хто схоче, той знайде. Посилання є під відео і під учорашніми, і під сьогоднішнім ранковим. І тут е, залишу, якщо не забуду. От, бо мені колись там пишуть, буває, де ж написано, або де вставлено, де закріплено, та де. Тому що поки все це докупи змонтуєш, загрузиш, забувається просто і все. Тому чекаю всіх вас на каналі Міма на кухні. Будемо готувати з Мімою смачно та легко. Все, всім дякую, гарного тихого вечора, мирної всім ночі. Бувайте! До завтра. У мене завтра купа роботи, бо післязавтра забой, завтра все потрібно попідготовлювати. Ну, коротше кажучи. Все. Всіх цілую, люблю, бувайте, па-па.